У дві тисячі тринадцятому році на Дніпропетровщині стартують два нові проекти у галузі вищої освіти. Перший – підвищення привабливості вищої освіти регіону. Його мета – залучення більшої кількості студентів із інших регіонів і країн до регіональних вишів. У рамках цього проекту буде створено портал вищої освіти регіону, який буде доступний читачам як мінімум на чотирьох мовах – українська, російська, англійська та французька. Він об'єднає вже фактично наявні сайти вишів Дніпропетровщини. Другий проект – підвищення конкурентоспроможності випускників В Н З. Його мета – відповідність вищої освіти потребам ринку праці і світовим стандартам. Для цього в регіоні у рамках проекту «Новій Дніпропетровщині.
Спасибо большое.
Новий стандарт освіти» активно впроваджується система «Вищий навчальний заклад. Перше робоче місце».
Добрый день, уважаемые коллеги.
Проводяться ярмарки вакансій. В результаті подібних заходів випускники вишів знаходять роботу, а студенти старших курсів отримують можливість пройти стажування у провідних компаніях регіону та країни.
К минуте английский язык и русский. Давайте посмотрим на истфак эм би эй.
Тепер потрібно перевести цей досвід у формат не тільки уявлення підприємств та компаній, а й публічної презентації випускників.
Это еще одна дверь, это открывается еще одна дверь для ребят. На прошлой неделе наша с вами задача, чтобы наша экономика, наша промышленность была постоянно подпитываема молодыми, энергичными, эффективными кадрами. Будь то технари, будь то гуманитарии. И вот мы должны воспитывать в ребятах вот, вот именно этот подход. Они должны, выходя из стен высших учебных заведений, иметь четкую цель.
У дві тисячі тринадцятому році розпочнеться розробка професійно-кваліфікаційної карти ринку праці регіону. Ця картка дозволить збалансувати потреби ринку праці і держзамовлення фахівців у вищих навчальних закладах.
Проблема и по поводу рабочих
Також губернатор наголосив, що світовий досвід свідчить, що успіх досягається при консолідації зусиль. Зусиль влади, бізнесу, науки та громадськості. Завдання влади – залучити науковий потенціал для вирішення регіональних завдань від реалізації пілотного проєкту «Електронний регіон» до наукового аналізу програм соціально-економічного розвитку області.
Это именно на следующей нашей встрече. Каждый из вас должен почувствовать, в чем и где у нас.
Дмитро Колєсніков доручив директору департаменту освіти і науки Олександру Демчику та голові ради ректорів Олександру Величку відпрацювати систему взаємодії вузів регіону та управлінь облдержадміністрації у вирішенні завдань розвитку Дніпропетровщини.
Но давайте двигаться от, от предприятия, который на который приезжал на защиту курсовых. Я отбирал ребят. Кроме, кроме того, что они должны обладать каким-то базисом знаний, они должны